Лінійка, лінійка у нас білорусів, білорусів МТЗков починається від вісімдесят два тут на цьому майданчику до п'ятнадцять п'ятдесят три на іншому майданчику. Наразі вісімсот дев'яносто два, дев'ятсот п'ятдесят два. Ви бачили контент, ми знімали, як клієнт приїжджав, покупав трактори. Ціна починається від дев'ятсот сорока тисяч гривень. Всі вони завезені до двадцять другого року і ва-, мають відповідне виготовлення двадцять другого року. Відповідна сертифікація, що вони виготовлені в Білорусі, також присутня. Кабіни у них, в принципі, ідентичні, однакові. Мінус даних кабін. Тут немає кондиціонера, немає магнітоли в даних тракторах. Але для інших робіт, які, в яких, е, деякі китайці навіть не можуть, е, поки що їх посунути, це трактори, звичайно, що М Т З. Але по ціні не дорожче, ніж китайці. Є у нас в наявності, е, до речі, з балочним мостом, зразу кажу, немає ніяких взагалі. Якщо вам суто балочний міст, можете, ну, не телефонувати. Якщо хочете, е, поставити, купити такий трактор і поставити на нього балочний міст, така можливість є. У нас є партнери в Рава Руській, які цим займаються. Це МТЗки, е, старі, надійні, е, ремонтно пригодні дуже, запчастино надійні, тобто все є реально в Україні в достатній кількості, майже от як за хлібом сходить в магазин, так можна сходити за запчастиною до М Т З. Тому, будь ласка, кому цікавить трактори М Т З, можна приїхати, купити і в цей же день поїхати додому без проблем за евакуатором чи з евакуатором, як вам буде зручно. Білорус М Т З вісімсот дев'яносто два, вісімдесят два, дев'ятсот п'ятдесят два точка три є на нашій площадці в Київській області та в Києві. Звертайтесь, кому цікавий такий сегмент.